Князі Сангушки. Сангушки – вінницькі та брацлавські старости та воєводи, волинський князівський рід герба Погоня. Належність до цього герба свідчила про литовське великокнязівське походження. Сангушки вели свій родовід від князя Ольгерда і відносилися до вузького кола головних княжат, які входили до складу Великої Ради Русько-Литовської держави. Крім Сангушків, до найстаріших князівських руських родів належали князі Острозькі, Корецькі, Збаразькі, Заславські. Сангушки обіймали адміністративні посади на Брацлавщині, починаючи з середини 15 століття. Зокрема, Василь Сангушко став брацлавським і вінницьким намісником в 1443-45 роках. Традицію освоєння Східного Поділля продовжив його небіж Андрій Олександрович Сангушко, який виконував аналогічні обов'язки на початку XVI століття. Наступне покоління Сангушків отримало на Брацлавщині великі земельні пожалування. Федір Андрійович Сангушко, маршалок Волинської землі, став у 1544-1547 роках Вінницьким і Брацлавським старостою. Ще раніше, протягом 1516-17 років, Вінницьке і Брацлавське намісництво обіймав його брат Роман Андрійович. В другій половині XVI століття родину Сангушків прославив князь Роман Федорович, за свідченням сучасників, улюбленець короля Сігізмунда Августа, польний гетьман Литовський. Роман Федорович виявив себе як блискучий полководець часів Лівонської війни. Він декілька разів громив війська московського царя Івана IV, захопивши в полон велику кількість ворожих воєвод. В 1569 році князь Роман продовжив переможну традицію, розсіявши поблизу Умані татарську армію. За свої подвиги князь одержав Брацлавське і Вінницьке староство, а в 1566 році став брацлавським воєводою. В цій якості Роман Сангушко був присутній як делегат на Люблінському сеймі, котрий юридично закріпив створення об'єднаної польсько-литовської держави Речі Посполитої. Брацлавським воєводою Роман Федорович залишався до 1571 року, доки не помер у 34-річному віці. В ці роки було побудовано родинний замок у Ізяславі, укріплено замок у Вінниці.
У наступні десятиліття Сангушки продовжували відігравати помітну роль в політичному житті Брацлавщини і Поділля. Хоча на вплив, який тут мав князь Роман Федорович, претендувати вони вже не могли. Втім, Георгій Львович Сангушко-Кошерський у 1598-1601 роках був брацлавським каштеляном, а його син Адам Олександр в 1621-1630 роках обіймав посаду подільського воєводи.